На Рівненщині імунізують диких м'ясоїдних тварин. У Рівненському районі на площі три тисячі чотириста кілометрів квадратних розкладають вісім з половиною тисяч брикетів із вакциною.
Взагалі на території району сформовано сім зон, і відповідно вже в тих зонах створено разом шістдесят сім робочих бригад, і склад, в склад груп війде двісті сімдесят одна людина. Це працівники районної лікарні ветеринарної медицини, працівники головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області, також представники територіальних громад та користувачів мисливських угідь, і поліція частково задіяна.
Приманки із вакциною для тварин розкладають вручну поза межами населених пунктів, в лісах, полях, поблизу водойм та на узбіччях доріг.
Розкладання здійснюємо, якщо ми йдемо паралельними лініями, то це на відстані сто п'ятдесят-триста метрів доза від дози ложиться, і одна, на один кілометр квадратний розраховано п'ятнадцять доз вакцини.
Загалом приманка виглядає як брикет із запахом м'яса. Всередині нього знаходиться доза вакцини.
Сама вакцина всередині покрита фаршем. Ось, ось це всередині вакцина, от, яка приваблює диких м'ясоїдів, щоб вони її поїдали, потрапляють в перорально в шлунок і таким чином проводиться е- щеплення.
Минулорічний досвід розкладання таких брикетів ефективний, діляться фахівці.
Осінню, власне, дуже добре було поїдання вакцини. Власне, на контрольній ділянці із двадцяти п'яти розложених доз практично вісімдесят відсотків зразу ж на четвертий день було з'їджено вакцини. Бо спостереження ведуться на четвертий на контрольній ділянці, на восьмий і на п'ятнадцятий день.
Власне, кампанія вакцинації спрямована на те, щоб охопити якомога більше лисів, адже саме ці тварини є переносниками сказу і можуть заражати інших тварин, в тому числі й домашніх. Окрім вакцинації, в цьому році вперше від початку повномасштабної війни Рівненська ОДА дала дозвіл на відстріл лисиць.
Збиралися єгерські сили і привлекали ми трохи мисливців, і такі акції у нас були з дозволу обласної ради Рівненської. Один день на тиждень ми маємо право виходити, то десь лисів тако з п'ятнадцяти до двадцяти тако ми здобули.
Спеціалісти зазначають, що внаслідок таких дій фіксують все менше випадків сказу у лисиць, і ці дикі тварини все менше заходять у населені пункти. Варто нагадати, що сказ – це гостре інфекційне захворювання з тяжким ураженням центральної нервової системи теплокровних тварин та людини. Юлія Смаль, випуск новин.